Все зрозуміло. Ми від будь-якого препарату медичного можемо, в принципі, померти.
Але не завжди вона є алергічною реакцією.
Тут головне ще не сплутати після і внаслідок. От щось було, захворювання, можливо, почалося ще раніше, а тут от ми сходили, зробили вакцину, і ось, бачите, отам щось у дитинки чи у дорослого щось повисипало. Тобто це люди не розуміють цього. Якісь звичні речі, тобто, що людина неправильно харчувалася і невідомо чим харчувала свою дитинку до цього, невідомо, що їй купляла в магазині, невідомо, що вона там смоктала, які жуйки жувала, які солодкі напої вживала. Це таке, ну, це ж звичайне, це, це, це от тут ми не бачимо чомусь е, якоїсь небезпеки, а дарма.
Да, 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 да.
<laughs> От дуже дарма. А от медичний препарат, от, ото точно, оце от після нього все і з'явилося.
Цікаво. Небезпека, звісно. Да, обов'язково.
Те, що у більшості нічого не виникло, ну, це нічого. Антиваксери регулярно і дуже детально щеплять своїх собак.
Угу.
Так, так.
Чому? Бо вони точно знають, що якщо не щепити свою собачку улюблену за п'ятсот баксів або за п'ять тисяч доларів, то вона здохне.
Да. Угу. Угу.
Прям точно.
А дитина це <laughs> все одно.
А дитина
Да.
Та це ж не за п'ятсот доларів.
це, а, в мене, напевно, аутизм буде, чи щось ще, якась фігня.
Да.
Ну, тобто вони до собак ставляться більш відповідально, краще, ніж до власних дітей чи до своїх. Це ж це зоофілія.